Всім любителям винограду. Сьогодні у нас 25 березня. Львівщина вітає, одним словом, всіх любителів. 10 березня ми ставили кільчеватор на вкорінення. Сьогодні ми вже почали, корінчики вже пішли, на деяких ще не дуже. Ми вже тут вже дещо трошки взяли стаканчики з ґрунтом. В цьому кільчеваторі, що я перший почав працювати з ним, температура була 26-27 градусів. Ну так, досить, досить, досить хороші корінчики. Навіть вже, я б сказав, переросли. Тут було 25. Суто 25. Тут у нас є терморегулятор. Зараз ми подивимося, що тут воно у нас, робиться. О, тут щось більше чується. О, ціла борода. Це в нас Дашуня. Дашуня. Подарок Ірині. Мені подобається цей сорт. Ну, ще не всі. Нижні бруньки пішли. З нижніх бруньок пішли. Так, Прима України. Подивимось. Ой, тут теж чую. О. 2 дні тому дивився. Ще не було, що, як кажеться, чого лізти сюди. Але я дивився там той, хоча там той, мені здається, більше вкорінюється. Так. О, маленькі, маленькі, маленькі. Це в нас є Богема. Це в нас є Богема. Так, а ну спонсор що тут нам каже? А, спонсор ще не хоче. А, ні, один тільки. Спонсор тільки думає. Спонсор тільки думає. Вкорінювали ми тут плівка, ця, що дають на теплу підлогу. І кокосовий субстрат плюс стружка з дерева пропарена. Процентне відношення, ну, напевно, процентів 60 стружки і процентів 40 кокосового субстрату. Байконурчик теж. Ну, одним словом, Дарвіка. Один або два поки що. Що тут у нас ще є цікаве? Наталка Полтавка. О, тут вже чую, тримає коріння, не дає витягнути навіть. Ого! Як Діда Мороза борода. Наталка Полтавка. Одним словом, працюємо. Всім бажаю здоров'я, удачі, вдалого сезону.
На даний момент перед нами такий результат нашої праці. А ось у цих трьох ящиках вегетуючі, це була проба, яку ми робили в кінці січня місяця. Бажаю всім добра, здоров'я, перемоги!